Доброго дня, шановні колеги! В цьому відеоуроці ми навчимося створювати онлайн-тест Microsoft Teams. Для цього відкриваємо свій клас, обираємо завдання і натискаємо «Створити». Після цього обираємо тест. Бачимо, тут у нас є нове опитування, відкриваємо. І у нас відкривається нове меню пустого нашого тесту, який зараз нам потрібно буде наповнити інформацією, яка буде дана для наших дітей. Так, що ми бачимо одразу? Ми бачимо тест без назви. Що ми бачимо? Тест без назви, попередній перегляд, тема тесту, три крапки, скасувати готово. І кнопку «Додати». Давайте переглянемо. Тест без назви ми зараз можемо назвати, і тут одразу не зміниться. Потім попередній перегляд, тобто ми можемо натиснути і будемо бачити вже тест так, як будуть бачити його наші учні. Тема – це вибір кольору та фону нашого так званого тесту. Наприклад, ось таку беремо, або таку. Ви вирішуєте або ж можете завантажити своє фото. Три крапки дивимось, параметри, друк форми, відгуки, умови та довідка. Нас це не хвилює. Поки що. Так, попередній перегляд, наприклад, от тест без назви, привіт. Коли ви то ось як діти будуть бачити наш тест. І можемо подивитися мобільний пристрій, так як з комп'ютера, так і з телефона. Повертаємось назад, і нам тепер треба дати нашому тесту назву. Наприклад, перевірка можливостей. Так, потім введіть опис, вчимося створювати тести, і тепер ми можемо додати різні варіанти завдань або ж тестувань. Для цього натискаємо на плюсик «Додати» і бачимо, що у нас є. Наприклад, я хочу, щоб діти обрали один варіант. Для цього обираємо вибір, натискаємо і дивимося. У нас з'являється запитання, перший варіант відповіді, другий варіант відповіді. Наприклад, чи подобається тобі Teams або чи подобається тобі інформатика? Так, і даємо одразу відповідь. Так, ні. І можемо також зробити додати варіант відповіді для дітей ще. Можливо.
Ми можемо ще додати варіанти, якщо це нам потрібно. Також тут же одразу, якщо ми наведемо нашу мишу або ж наш курсор на варіант відповіді до цього тесту, у нас є корзинка, тобто видалити цей варіант відповіді, потім додати підказку або додаткове опитування і зробити цю відповідь правильною. Тобто, якщо діти натиснуть на так, то це буде правильна відповідь і діти за неї отримають бали. Для того, щоб налаштувати оцінювання саме в тесті, нам треба після того, як ви обрали правильну відповідь, натиснути ось тут в полі, де написано бали, натиснути на одиничку. Кількість відповідей можна показати та обов'язкове запитання можна зробити, щоб діти обов'язково виконали це завдання, тобто його не змогли пропускати. Вибачте, що тест підіймається завжди вгору, тому що тест в онлайновій формі зберігається і самостійно підкидує на самий перший варіант, тобто що ми бачили, що тест зберігається. Після того, як цей перший варіант нашого тесту створений, ми можемо його копіювати, видалити або перемістити на верхню позицію або ж на нижню позицію. Також ми можемо зробити кілька відповідей, тобто буде будь-яка відповідь правильна, яку б діти не обрали. Тобто не буде невірної, не буде неправильної відповіді, діти зможуть вибрати ту, яка їм більше за всього підходить. Так, після цього натискаємо «Додати» і обираємо, який варіант ви ще хочете зробити. Наприклад, варіант текст. Натискаємо на нього, бачите, ось так от у нас виглядає перший тест. І бачимо, у нас є друге питання. Тут ми саме даємо запитання дітям, на яке їм потрібно буде самостійно дати відповідь. Наприклад, що таке ПК? Що таке ПК? Так, ми можемо тут, діти записують, так, зрозуміло, діти записують свою відповідь. Правильну відповідь ми також можемо додати, тобто, давайте я зараз це зроблю, додати відповідь, це у нас персональний комп'ютер. Так, це буде наша правильна відповідь. Ми можемо ще додати правильну відповідь, якщо така є. Також бали 1, довга відповідь може бути.
Дивіться, довга відповідь – це введіть свою відповідь. Тобто тут правильно не буде, ви самостійно потім, як вчитель, будете її оцінювати. Але ми зараз залишаємо оцінювання автоматичне. Тобто, якщо діти ведуть персональний комп'ютер, то все, це буде правильна відповідь. Або ж я можу тут додати той комп'ютер, який знаходиться постійно вдома. Так, з цим у нас варіантом тесту все зрозуміло. Ми також можемо його перемістити нагору або ж залишити знизу. І натискаємо «Додати» і обираємо «Оцінка». Так, ось такий варіант оцінки. Тут ми можемо запитати у дітей, чи подобається вам працювати в Teams, оцініть це на 5 зірок або менше. Давайте так і запитаємо у дітей. Оцініть роботу в Teams. Тобто діти будуть обирати зірочками та ставити свою оцінку. Ми можемо обрати до 10 або ж до 2 і можемо замінити наші зірочки на числа. Різниці немає, кому як краще буде, кому як сподобається. Так, потім переходимо до наступного варіанту, натискаємо «Додати», і у нас є дата. Натискаємо дату, і тут, наприклад, ми можемо запитати, в якому році ви почали вивчати інформатику. І діти тут обирають будь-яку дату, у котрій вони почали вивчати інформатику. Або ж можна запитати по-іншому, коли ви в перший раз почали працювати за комп'ютером. Ну, тут більше підходить саме цей варіант для вчителів історії, тому що там багато дат, вони зможуть краще зрозуміти, як працює ця система, та за допомогою неї робити крутіші опитування саме по датам, коли що відбулося. Так, після того, як ми подивилися на цей варіант, натискаємо «Додати», натискаємо на стрілочку вниз і бачимо, що у нас тут ще є. Наприклад, файл передано. Якщо ми натиснемо на файл передано, то ми бачимо, ми можемо дітям дати запитання, і діти повинні будуть прикріпити сюди файл або картинку для того, щоб дати правильну відповідь на це питання. Тобто кількість файлів, скільки можуть приєднати до цього тесту діти, наприклад, хай буде це 3, і обмеження по розміру одного файлу. Ну, нехай буде так і залишатися 10 МБ. Запитання хай так і залишається, або ж давайте змінимо на щось інше. Наприклад, давайте так, завантаж сюди картинку свого комп'ютера.
Свого ПК. Отак от буде. Завантаж сюди фото свого ПК. Так, після цього ми продовжимо далі. Натискаємо на стрілочку і бачимо порядок. Обираємо такий варіант. І нам треба встановити порядок між нашими варіантами відповіді. Тобто, що повинно бути першим, що другим, а що третім. Тобто можемо зробити так, що за чим іде. Що за чим іде. Наприклад, тут двійка, трійка, п'ятірка, одиничка і четвірка. Тобто діти зможуть вистроїти порядок так, щоб було це від 1 до 5. Після цього варіанту ми також можемо зробити додати, стрілочка і дивимося розділи. Розділ, наприклад, це був у нас розділ 1, ви можете бачити, і розділ 2. Тобто, поки діти не пройдуть розділ 1, вони не зможуть перейти до розділу 2. Тут розділ 2, нові можливості хай буде. Щось нове. Щось нове. Додати. Обираємо стрілочку вниз і дивимось. Так, шкала Лайкерта. Нам треба буде вибрати, до яких відповідей більше за всього підходить той або інший варіант. Тобто до яких питань підходить той варіант. Ну, от, наприклад, такий тестик. Тобто діти зможуть поставити відповідність, і зараз давайте саме запитання так і зробимо. От, наприклад, зробіть правильну послідовність дій. Тобто діти зможуть обрати, наприклад, перший варіант, їм потрібно буде привітатися або ж підняти руку і так вистроїти все, що їм потрібно зробити. Також натискаємо обов'язкове запитання, ставимо кількість балів. Після того, як ви створите свій тест, ви можете побачити, що тест у вас збережено, і натиснути «Готово». Після цього у вас відкриється віконце завдання, тобто назву нашого уроку, інструкції до уроку. Інструкція нехай буде пройти тест. Пройти тест. Пройти тест. Можливі бали, тобто бали тут будуть рахуватися в тій кількості, яку ми будемо виставляти саме в нашому тесті. Тобто у мене було 8 запитань, буде максимальна кількість балів 8. Але можна налаштувати, щоб було трішки більше або ж трішки менше. Далі можемо запланувати або ж ні. Ну, в нашому випадку давайте зараз заплануємо і поставимо коли діти більше не зможуть пройти наш тест. Редагувати. Ага, так, запланувати призначення в майбутньому, наприклад, хай буде 18 листопада, час 14:00, термін буде 18 о 15:00 і дата закриття також буде 18 о 15:00. Тобто після 15:00 діти вже не зможуть здати цей тест. Натискаємо «Готово», «Запланувати» і все. Наш тест повністю готовий.